Перше я говорю, що ти будеш робити, а потім ти робиш.
Давай, говори.
Так. І так, сьогодні Моніка купила куркульський шоколад і хоче показати.
А не куркульський.
Добре, то не куркульський, але вона хоче показати і на пам'ять собі записати це відео, як вона буде розпаковувати і пробувати шоколад.
Так, от дубайський.
Дубайський, щоб ви розуміли, в оригінальному магазині.
Тільки я не знаю, що це таке. Оце?
Це фісташки, а це тісто фімі, як там?
Це фісташки, а оце що за комки? Ладно, потім розберемо.
Фітахі, катафі, катафі.
Катафі чи якось так. Так.
Яка різниця, що це за тісто?
То ти питалась.
Так, зараз славнозвісні кадри, Моніка розпаковує.
Так, ти тихо, ти мені в кадр тут не влізь.
Ой, як пахне я.
Пахне вже на ті 400 гривень вже запахло.
Хочеш понюхати?
Я чую, та я вже чую на 400 гривень, серйозно. Давай, а ти нам даш попробувати чи ні?
Да, ну попробуй.
Добре. То ти дивись в камеру, як розпаковуєш? Ну то показуй людям, ні?
Ну,
О, бач, він зелений там, елегантський.
Елегантсько.
елегантсько.
Ну давай. Кусочок відламай. І то треба, щоб чути було, як хрустить.
Давай.
Аркадій, тихо.
Аркай, будь ласка, ти трошки більше хрустиш, ніж дорогий шоколад. Давай, хрускай ним.
Хрустить.
Ну то вообще капець, то оригінал, я тобі говорю, то оригінал.
Вже смачно.
Смачно? Кому ти тепер першому даш попробувати?
Сергію.
<laughs> Поняли? Поняли ви?
А далі Світі.
Ще встань і виходь звідси.
І тато, якщо він захоче.
А, тато не хоче.
На, пробуй.
А можна мені якось там вділити більшу трошки більшу дольку мені можна вломити?
Дай мені той маленький, мені той маленький кусочок. Я тільки разочок кушав.
Оце добре?
Давай. Чекай, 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 бо в мене тут до чоколяду був антураж, але тепер.
Давай, пробуй.
Ня.
Все, не будеш далі?
М-м-м. М-м. Ти знаєш, що саме ліпший комплімент? М-м.
Хрумтить, хрумтить.
Смакота.
Смачний.
Хрустить файно.
Суперовий. Ну все, йдемо дегустувати далі, так?
Угу.
Треба було більше якось говорити, що ти мало так говориш?
У мене мій канал, мої правила.
Поняла?
<laughs>
Вообще смакота, він ще такий заморожений, такий. І так хрустить.
Чи ж її канали, її правила. Командувати її будеш. Ну, прикольний смак.
Прямо як на фотографії там. Супер, ні?
Не прям як на фотографії, але просто він той заморожений.
А ну, подякуй татові.
Дякую. А йому вставляю раз дякую.
То подякуй мені, що я тебе знімав. А ти що?
Тихо, та кава в руках не забувай. Яй, боже, яка любов у вас.
Що ти начепила?
Ну, пристало на що.
То, на магніт.
Ой, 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 ой.
А мені Свята каву принесла.
Ой, я ще дещо купила.
А що, показуй.
Бачите, шоколадка, звісно ж, і все.
То що таке? А малювати будеш?
Зараз буду малювати.
Молодець.
А решту все теж презентувати чи ні?
<laughs> Давай.
Презентуй.
Ну, давай ти розказуєш, я хіба приношу, я типа твій цей.
Швінічки.
Так.
Всім треба.
Скільки там вибиралося і
Ой, ти там півгодини сиділи. І, як це правильно сказати? Носки.
Шкарпетки.
Шкарпеточки. Це піжама.
Ну, то вже презентуємо все, то все.
Кофточку. Така.
Сердечко.
Сердечко. І штанішки.
І тако руки настав.
<laughs>
І вуйко.
І лосінки.
Можна ще кусочок?
Переодягайся.
І вуйку.
Можна ще кусочок?
Яка добра.
Та я, воно так відламалось.
Ну не так багато. Добре.
Де Максима угости?
Ну, хочу.
Дуже смачний.
Максим же і не пробував казерну шоколад.
Максиме, хочеш дубайський шоколад?
Ну, я не пробую, я йому коли сказала, хоч купимо. Ну, яке не треба.
А цікаво той оригінальний, вони реально такі на смак файні?
Там ще був за 700 гривень, 100 грам.
То треба було шиканути.
Він не хоче.
А за 1100 забрали, не було. Тоже 100 грам.
А кажуть, що коштує він 4 тисячі гривень.
А взагалі я дивилась.
4 тисячі гривень, скільки 100 грам?
Я взагалі дивилась про нього. Я взагалі дивилась про нього передачу. Справжній дубайський шоколад зберігається тільки 30 годин.
А.
Тому то все, що в нас, то не то.
Тут тісто, напевно, в тому розмокає і воно стоїть таке.
Ні, там вона сказала, що турецький.
Угу.
Та але все рівно смачна шоколадка.
Турецький дубайський шоколад.
Ну явно не за 400 гривень. Але смачна.
Молочний шоколад.
Смачна.
Та за